Це називається хата рибалки. Дуже романтичне місце, яке як магнітом притягує усіх українських фотографів, а також закоханих, які мають час і натхнення подорожувати. Я розумію, чому закохані так люблять тут фотографуватися. Це виглядає як той самий шалаш, у якому рай із коханим. А це український Стоунхендж, іншими словами, кам'яне село. Уявіть собі, гектари лісу, поміж якого лежать величезні валуни, походження яких загадка. Деякі з них нагадують будинки, школу, а деякі взагалі церкву. Це породило різні легенди, начебто село скам'яніло. Але історики припускають, що камені, можливо, були принесені льодовиками із самої Скандинавії, або ж це залишки прадавніх гір. Сюди приїжджають люди, які вірять в особливу енергетику цієї місцевості. Пропоную спробувати відчути її і вам. Ще одна перлина Житомирської області – костел Святої Варвари у Бердичеві. Саме тут, у березні 1850 року, французький письменник Оноре де Бальзак обвінчався з графинею Евеліною Ганською. А ще кажуть, що у стінах цього костелу вчився грати на органі сам Фредерік Шопен.